Всім привіт! 14 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І, друзі, виставив дровоколи. Багато хто просив показати всі дровоколи, щоб вам легше робити було вибір. На вулиці йде дощ. Прийшлося так їх розставити на коридорчики і показати во всій красі. Всі дровоколи длину розкола мають 52 см, в діаметрі 25 см. Я от виставив одні з популярних моделей від різних виробників. Ну що, постараємося пройти і показати. От у нас чеський виробник Хечт. У нього робочий тиск, тобто розкола 7 тонн. Отак він виглядає на таких добротних от колесах. Далі пішли ми. Шепач. Також з робочим тиском 7 тонн. Двигун 2,2 кВт на чеському Хеч. На шепачі також 2,2 кВт. Переходимо до наступної модельки. Також від німецького виробника Holzkraft. Отак хочу показати. Двигатель 2,2 кВт. Робочий тиск, друзі, тут 5 тонн. Не знаю, це зв'язано з насосом или з чим, ну от 5 тонн. І перед нами Нідерланди. Iron Angel. Покажу. Также двигатель 2,2 кВт, як бачите.
З робочим тиском 6 тонн. І також є польський виробник БАС Польська. Там робочий тиск 9 тонн. Отакі, друзі, популярні моделі. Запитуйте, який би собі вибрав. Повірте на слово, який би дровокол ви не заказали, він вас не підведе. У всіх моделях для того, щоб привести в роботу даний апарат, правило двох рук в цілях безпеки. Тобто нажимаємо кнопочку і ручечку, тоді тільки ви зможете працювати. В одного тільки дровокольчика Iron Angel. Двигатель ви запустили, він постійно працює. А розкол також правило двох рук з допомогою цих двох рычагів. Ну, отак, друзі, як то показав. Скільки зміг дровокольчиків виставив. Так що всім гарного вибору. До мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт електромотора. Попереджаю, що ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на уступки. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.